З новим днем, Україна! Subaru Forester, комплектація Sport, дві тисячі двадцять четвертий модельний рік, привезений із Чикаго моїм другом і партнером, зроблений якісно, переважно з оригіналу, пошкодження передньої лівої частини в нього було. На сьогодні знайомимося з ним, пробігу всього дев'ять тисяч кілометрів. Пристебніться, поїхали. В комплектації спорту, крім інтер'єру і екстер'єру, нічого спортивного немає. Просто вигляд, двигун під об'ємом два і п'ять, потужністю близько ста вісімдесяти п'яти кінських сил, в парі з варіатором, ну і на повному приводі все це по класиці в Subaru, як завжди. Щодо пошкодження, в неї був передній лівий кут пошкоджений. Мінялась тут ось ця чверть до стакана, тобто частина лонжерона. Оце от окуляр, кронштейн крила, так сказати. Передня панель, радіатори, підсилювач бампера, звісно. По двигуну. Передня кришка двигуна, виходить, поміняна, і постіль лівого розпредвала поміняна з донора. Е, так, тут лонжерон е, зовсім не постраждав. Мінялись обидві фари на нові оригінальні. Алюмінієвий оригінальний капот стоїть, е, новий бушне крило стоїть. Ну і новий бампер, бампер не оригінал. Приблизно все вам тут під капотом розказав. Акумулятор, звісно, також новий. Спробую більш крупним планом показати вам, що ми тут можемо побачити. Ось так. Як виглядає тут по металу, ну все ви поняли, не ремонтувалось, просто замінювалось. Також вузол новий поміняний повністю вузол колеса разом з дисками, з покришкою. Тобто, коротше, колесний вузол повністю лівої сторони поміняний. На цю дверку трошки заходили, десь тут невеличкий сколік був. І тільки ця двері, все далі пішло все в заводу пофарбовано. На крилі ще трошечки от на передньому правому, тут, по-моєму, зброс робили біля фари щось трошки. Також замінено лобове скло і потоньована вона по кругу. Дах без зауважень і охайний. Ще в дверному проємі, отут от приблизно в цьому місці, підфарбовували трошечки, якась м'ятинка тут була на фільонці на зовнішній. Спорт відрізняють, бачите, чорні диски, червоні ось ці лінії в бамперах, на дверцятах, в молдингах. Напис «Спорт». Більше, скажімо так, стилізації просто, от і вся його відмінності. На рейлінгах теж бачите. От так от він, він досить охайний по ЛКП. Я зауважень ніяких не бачу. І туманки в спортах, бачите, ось такі стоять. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ. Отака от підсвіточка в дзеркалах вічлива, вона в темряві підсвічує борти, під ногами місце, дуже приємно і комфортно. Значить, дата конвейерна у нас дев'ятий місяць двадцять третього року, саме так в Україні автомобілі розмитнюються двадцять третім роком, але в Америці в неї був двадцять четвертий рік із заводу, модельний рік у неї двадцять четвертий був в документах. На нашій митниці так роблять, тому що так вигідніше розмитнення стає. Так, електропривід сидінь. Тут, бачите, двокомпонентний.
Салон, тут дермантинові вставочки, а тут тканина. Гумові килими, є оригінальні тряпчані. Тут у нас чотири електросклопідйомники, електродзеркала і Harman Kardon. Спорти не всі комплектуються Harman Kardonами, навіть лімітеди, але тут є. Електропривід кришки багажника, S R H Off – це поворотна лінза фари з кермом, що поверталась. Пам'ять по висоті кришки багажників, яскравість панелі приладів. Система стабілізації вимикається. Це функція старт-стоп, яка вимикає, примусово можете вимикати після кожного запуску, автоматична функція старт-стоп вмикається, що вона глохне на світофорах. Ну, мені це не подобається, я вимикаю кожен раз. І монітори сліпих зон, бачите, ось в дзеркалах вони у нас є, теж примусово їх можемо вимикати. Кермо в бездоганному стані, воно як майже нове, на якому йому ще будь. Пробігу зараз дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять кілометрів, ну, будемо рахувати, нехай десять. Датчик світла проти туманки є. Тут управління мультимедією hands-free, а також бортовим комп'ютером, який ось там знаходиться. Там різні температури, мультимедіа, бортовик і так далі. Ну, я залишаю це, які опції зараз активні безпеки, там фари там і так далі. Все показую. Є підрульові пелюстки. Тут у нас адаптивний круїз-контроль вмикається, дистроніки, дистанція збільшується, зменшується, утримання в смузі можна вмикати. І опція S I Drive. Тут два режими є. S типу більш динамічний, спортивний, I більш е, оптимальний варіант, Intelligence він називається. Під вашу манеру поведінки обираємо оптимальний режим для економії пального. Є мультимедіа з Android Auto, CarPlay, Bluetooth, A U X, все це тут у нас є. Камера заднього виду у нас є. І є парктроніки задні з функцією R A P. До речі, це теж не у всіх буває лімітедах і спортах. Тут є. Автобрейк допомагає, щоб автомобіль зупинився, якщо ви щось не помітили, загавили, щоб не наїхали на предмет або на тварину, або на людину, неважливо. Клімат-контроль у нас тут однозонний. У трансмісії є, окрім драйву, механічний режим, щоб під рульовими можна було перемикати передачі примусово, якщо вам хочеться. Є електроручник і автохолд, це щоб ми не тримали ногу на гальмах, під горку або в заторах. X-Mode у нас має два режими – сніг-бруд, а також сильний сніг-бруд. Допомагає нам вибратися, якщо ми десь потрапили на складні, складні дорожні умови. Так, є у нас, виходить, обігрів передніх сидушок, є два підстаканничка, тут місце під гаджет, підлокітничок. І отак, тут одне гніздо для підкурювача в підлокітничку маємо, а тут друге. І біля нього два ю ес бі і A U X. Так, також у нас дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Система Subaru EyeSight, тут дві камери з вбудованим інтелектом стежать за дорожньою ситуацією весь час, допомагають керувати адаптивним круїзом і так само захищають нас від з'їзду з смуги і зіткнення. Так, і люк у Форестера величезний, огроменний. Дивимось на небо. Ось так. Він залишається люком, але все ж таки огроменний. Ви можете шторку як зачиняти разом з люком, а так і тримати її відчиненою, якщо вам так хочеться більше світла мати, наприклад, в салоні. Отаким чином. По безпеці тут спрацювало кермо, колінка і обидві штори. Безпека зазвичай, завжди, точніше, правильно сказати, моїм партнерам відновлюється, і вона буде справною. Але я завжди кажу, довіряйте, будь ласка, перевіряйте. Другий ряд сидінь у Форестера дуже шикарний для того, щоб на нього жалуватись, ну неможливо. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я зараз сам за собою, місце тут ось так.
А, у нас є підлокітник, є два підстаканника, є свій повітродув тут і є два ю ес бі-порта, щоб заряджати пристрої, гаджети наші. І спинка тут змінює свій нахил. Тут, якщо я не помиляюсь, є три положення. Да. Електропривід кришки багажника в цьому поколінні працює доволі нормально. В попередньому було ну, дуже тошнотворно і довго. В комплекті, бачите, я вам казав, що є другий комплект килимів, той, що оригінальний з заводу у неї. Є шторка, що для Америки приємне велике диво. Тут сабвуфер від Harman Kardon, є гумовий килим в багажнику, бачите. Нижче тут відділення, де ми можемо розкладати наші е, речі, які повсякденні нам потрібні, але щоб не займали місця в багажнику і не катались. А ще нижче у нас докаточка, домкратик, тут по металу все в заводі, бачите. Крючок буксировочний, бачу, є. І ми можемо зачиняти як окремо багажник, так і одразу разом з центральними замками, якщо ми вже уходимо. Обов'язково рушаємо в невеличкий тест-драйв. На цих форестерах я вже переїздив на десятках або на сотнях автомобілів, так як і продав теж чимало. Дуже люблю цю модель, мені дуже в ній все подобається. Просто люблю, от мені все в ній до вподоби. Чому люблю? Тому що в цьому кросовері, як для мене, все дуже класно, збалансовано, є простір, є проходимість, є і комфорт, всього достатньо. М'яко, плавно. І витрати пального, до речі, цілком адекватні для такої машини. Планка від десяти до дванадцяти літрів приблизно по місту. Може бути трошечки менше, може бути трошечки більше. Робили дев'ять і два і дев'ять і п'ять і доходили до дванадцяти і п'яти, але це все залежить вже дуже від того, як ви використовуєте автомобіль. Але навіть ну, десять це не треба диво якесь чекати. Це десять це цілком реальні цифри по місту. Послухаємо підвісочку по трамвайним рейчкам. Бачите, можна як нахабно переїжджати, все чудово, в ній все працює здорово. Зараз спробуємо розгін від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку. Це не гоночка, я просто показую, як вона перемикає, як вона набирає. Ось ми зробили сотню. Ось продемонструю роботу адаптивного круїз-контролю, ногами нічого не роблю, попереду машинка поїхала і ми поїхали. Я там виставив, наприклад, на зараз швидкість там, тридцять вісім кілометрів на годину, ми щось там додамо. І от ми їдемо за цим Аутлендером. Він у нас на прицілі, і тут, і тут. Він уйшов, у нас чисто, бачите, вільно. От рухаємося далі. В поворот входимо так само, він її бачить, нікуди не відпускає, як буває в деяких інших машинах. Тобто Subaru, EyeSight в цьому плані, у них дуже хороший охват камери, і ми весь час його, бачите, не втрачаємо з радарів. В двох словах поділюсь з вами, що свіжа тачка, враження приємні, зроблена вона якісно, в цьому я вас переконую, я сам в цьому впевнений. Форестера реклами не потребує, і без мене все добре, популярність шалена і неймовірна, один з топових кросоверів, ну, серед японських, як мінімум, точно. Тому приїжджайте, перевіряйте, тестуйте, і якщо все сподобається, то купляйте. Повірте мені, вам все сподобається. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!